В Україні зростає вартість тютюнових виробів. А тепер пачка буде коштувати від 75 до 110 гривень. Я раджу всім українцям кидати палити. Це абсолютно шкідлива звичка. Ну а відтепер це не просто шкідлива звичка, це ще й звичка, яка досить серйозно б'є по кишені. Адже середній українець, який палить, випалює пачку в день, це 100%. Ну і от давайте порахуємо, навіть якщо ми візьмемо середню пачку, ви ж не курите просто аби що, да? Ну давайте візьмемо 85 гривень, домножимо на 30 днів. 2,5 тисячі гривень. Ну, в цілому не так багато, якщо ви заробляєте скільки? Розкішні 20 тисяч гривень. Правда, якщо з розкішних, це я цитую народну депутатку, 20 тисяч гривень відкинути 2500 на цигарки, відкинути десь 2 тисячі на комуналку, відкинути десь тисяч, ну, давайте візьмемо по продуктовому кошику десь 7 тисяч гривень на їжу, відкинути одяг, ну, припустимо, ви собі на місяць купуєте щось там на 500 гривень, мінус, що ще? Ну, якщо ви їздите на транспорті, то це, напевне, тисячі 2,5, якщо на власному транспорті, може більше, ну, давайте 2500 мінус. Так, якщо у вас є діти, то це ще й дати їм щось в школу. Ну, давайте на дітей спишемо ще 2000 мінус. Так, що ще залишається? Ну, залишається 3,5 тисячі гривень. 3,5 тисячі гривень. Це скільки? На 38, це 90 доларів. Ну, прекрасно. 90 доларів, 92 долара множимо на 12 місяців. За рік складете 1000 баксів. 1000 баксів. Це за даними депутата народного, ви шикарно живете. Ну, 20 тисяч гривень – це шикарна зарплата, ось ми порахували. Шикарно назбираєте собі 1000 доларів. Квартира в Києві середня коштує 80 тисяч баксів. На 1100 за 72 роки купите собі квартиру двохкімнатну в Хрущівці. Вітаю! Вітаю в шикарному житті. І ще раз повторюю, це не мої слова, це слова народних депутатів, які ще назвали себе слугами. Зарплата в 20 тисяч гривень – це шикарна зарплата на їх точку зору. От 72 роки на свою шикарну зарплату будете збирати на шикарну хрущовку. Це те, що ми хотіли, це те, про що ми мріяли у 2013 році. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь, щоб жити в реальному світі.